Йдемо далі, у нас наступний поєдинок, поєдинок, якому і на «Метеорі» приймав запорізький металург. Поєдинок рідної для вас команди. Бачите, дуже складні умови, от як повернулося в 90-ті, правда? Юрій Миколаївич. Так, я Славася да, з вами. Тим більше на метеорі, от смотриш, що перед этим ілічовець складна ситуація. Я не завидую тай команді. Вийшов м'яч, не вийшов м'яч. М'яч повинен повністю перетнути. Арбітр, бачите, не зафіксував цей повний перетин. І е, Гавриш відкрив рахунок у цьому поєдинку. Да, там спорный момент, конечно. Но если полностью не вышел, то все здорово отдал, попал в ногу и. Лисицький. Лисицький, бачите, тут забули про нього. Здорово разыграли тоже стандартно. Ближний. Да, На ближній на ближний штанге подрезал здорово, да. Ну да. Еще тут тональ ставить бойко в цій ситуації. То бачите, здесь пенальти Очень спорний да, пеналь. Ну, суперечливий, але я вам хочу сказати, в такому полі, в такій ситуації я вот не, не, не дуже. Можливо, десь і наступив. Ну, правда? Ну там я би не сказав, що такий какое Не було. Да, контакт такий був, але. Но... Кулач але на очі. загальний результат, це не вплинуло. Запорізький металорг виграв. Подивіться, яка радість запорізьких вболівальників. то вони їх ганяють. там, <laughs> Ганяють руках, безбожно, просто руках, безбожно то руках, ганяють. Как? То вони просто, знаєте, ну якби виграв? Ну, а це ж футбол, так? Yeah. Здесь гаразд приятнее емоції, ніж в Луцке, да? тут Ну, Тут свої моменти, тут свої якісний цей. Юрій Миколавич, ви достатньо жорстко сказали про запорізький металург, буквально кілька слів, кілька хвилин тому, не, кілька хвилин, кілька турів тому, коли говорили про те, що часи Дворецького, часи були, які були перед цим керівництвом, це, напевне, ну, не найкраще, але дуже хороші часи для запорізького футболу. Ну, я считаю, да, проанализировал после стольких лет, я считаю, что все-таки при этом руководители были построены та база, которая сейчас есть у команда состояния, те поля для академии, и сколько, опять же, футболистов вышло с Запорожской академии и в каких командах они играют. Это очень Но, важно. Але как раз при цьому керівнику, Юрий Миколаевич? Тренером, тренером менялся. Я, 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 я работал, я знаю. Но поверьте, лучше в этой ситуации все равно. Ну, поверьте, не то, что. Если ты себя правильно ведешь, я считаю, работал Григорчук: ну не было к нему таких Та не проблем. Було. Он, просто, он просто по закинке каждого сезона написал заяву, развертался, и еще нет. нет не не было. <с> e <-mail> и он поступил, по сути, так, что пошел на развитие, потом стал главным тренером Черноморса, и вот добился с этой командой очень хорошей. Ну, я вам хочу сказать, что я не могу сказать, что он в Запоріжжя, он пішов першу лигу. Лигу. А какая разница? Но ну, он все равно чувствовал, что у него потенциал. Ну, тренер он очень хороший. Это точно. Не то, что мой друг, но я знаю его. Это 24 часа в сутки работы. Поэтому, поэтому есть просто, этот успех у Черноморсы. Я просто пометаю, сейчас Дворецького в Запорізькому талузе. Вот там... я может быть. Я их тоже зацепил. Ну, я шо, команда приезжает, их там програли, всех на базу, і было, до 6-й Ранку. Я, я не боюсь, этого. но это не худший вариант. Я знаю, тоже, не буду. Это самое, когда тренеров возили в поля. И высаживались с машины другие Тоже руководители. Нет, это были у других команды. Ну, ще у вас бы самое життя было. Я це думаю, що хуже. у вас бессело життя при... При ну, Авдиші. Авдиші. ну, так це ж же? це ще хуже. Лучше так? Ну, да. Лучше на базі ну, до 6-ти, да. чем, -чем, чем в полі, це саме знаходиться. Поэтому... Не, просто що, зранку один тренер. ввечері інший. Гандболіст Ратнер був головним тренером. Тренував не, Ратнер? Ні, ну він не був головний тренером. Вы зря так он его то, що он потянул, не только его, а ще був Вілі Гура по баскетболу. Но они чисто с ними, и я вам скажу: часи, а, я... а вы зря смієтесь. Я могу в защиту сказать: я общался с одним и со вторым. Много есть хорошего. У них вот именно же, эти блоки ставят. При стандартах. Вот да, повер, не поверите, но очень много хорошего в этих вот именно. вот По баскетболу велигора который я благодарен, увидел те моменты, как можно правильно сблокировать, как вот при стандартах. Так что вы зря надо развиваться, надо все ну, виды я игровые играю, спорта. Я, я больше у вас симпатия. Я певна, по или чуть буквально на питание. Ну, вы играете молодым он играть молодыми. Но в них совсем меньше ну, молодец. Все-таки все я считаю, они в очень тяжелой ситуации. Столько людей покинуло команду. Тут надо отдать должность и Николаю Петровичу, что он все-таки не опускает руки. Есть у них молодежь. Ну, конечно. Молодёжь, которая вам, не мучить, вам, может вам, вам, як дивитися, найлічивіце. Ну, ну, печально, конечно, конечно, вся ця ситуація не і Ну, хочеться все-таки зараз розтягнутися, щоб побігти, помогти. Та ні, навряд ли, я вже там чим-то помогу, ну но... В принципі, я розумію, що дуже складно психологічно грати в этом місті, тренуватися і все це ну, не додавати. Хочеться насправді побажати успіху, хочеться побажати терпіння Миколі Петровичу, Володимир Росмановичу, бойку, про якого ми вже говорили. Ця команда повинна існувати. В тій команді є хороша історія. Ця команда грала в і безперечно, що вона повинна існувати.